Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо агресор виконає ці цілі, які він поставив перед собою. Ми знаємо, що ці цілі – це ліквідація української держави, ліквідація української ідеї народу як такого. І ми знаємо, що Російська Федерація буде працювати над виконанням цих цілей стільки, скільки у неї вистачить ресурсів для цього. І коли вони говорять, що цілі в спеціальній операції будуть виконані, вони це і мають на увазі, що скільки років їм буде потрібно, стільки вони над цим будуть працювати, бо це і є сенс існування сучасної Російської Федерації. І вихід на кордони з країнами-членами НАТО, і приєднання українських земель і інших територій колишніх радянських республік до Російської Федерації, що вже раз і назавжди виправити помилку більшовиків у вигляді Радянського Союзу. Я думаю, що я прекрасно розумію, що має на увазі Андрій Єрмак, коли говорить, що активну фазу війни потрібно зупинити до холодів. Тому що холоди будуть ще більш тяжким випробуванням для українців. Тому що Росія буде робити все можливе, щоб знищити українську інфраструктуру. І це стосується не тільки підприємств, скажімо, це стосується можливості там опалювати будинки і тощо. І ми можемо зіткнутися в холоди з ситуацією, коли на великій частині території України просто не можна буде жити. Але ж це теж не відкриття, про це вже говорила віце-прем'єр Ірина Верещук, правда? Що доведеться евакувати людей з великої кількості регіонів України. Може, не з такої великої, може нам вдасться щось відновити і таке інше, і таке інше, але якась частина будинків, якась частина, можливо, навіть цілих міст буде непридатна для проживання в холодний період. Це реальність. І тому, звичайно, в такій ситуації хотілося б, щоб бойові дії активні не велися в цей період. Не кажучи вже про те, що всім нам хочеться, щоб якнайшвидше було нашу територію звільнено. В принципі, такий конфлікт може зупинитися на якійсь лінії зіткнення на довгі роки. І це теж можливий варіант. І в ці довгі роки будуть продовжуватися ракетні обстріли української території з метою подальшого знищення ворога в нашій інфраструктурі. Це все зрозуміло абсолютно. Логіка керівника Офісу президента мені зрозуміла, але є ж не, не тільки його логіка, є логіка ворога, який також там планує якісь свої плани, у якого є теж свої задачі. Він буде намагатися ці задачі виконувати, і йому абсолютно не цікава логіка України і логіка наших західних союзників. Йому цікаво, щоб Україна і західні союзники зазнали повної поразки, щоб переміг той авторитарний світ, який буде диктувати свої умови цивілізованому світу. Ну і, і тому це, це і називається війна. У одних одні бажання, а у інших абсолютно протилежні. Я, до речі, не розумію українську логіку, коли ми сприймаємо наші бажання як такі, які абсолютно точно будуть втілюватися в життя.
Пане Віталій,
Війна – це боротьба двох потуг. І сенс війни, тим, чим вона відрізняється від перемовин, що інші потузі абсолютно не цікаві ваші бажання.
Нафтопереробні заводи не працюють, великі, Є, є очікування, що свій вклад в наповнення ринку вкладають малі нафтопереробні заводи, але треба розуміти, що це, як правило, випуск дизельного пального і прямогонних бензинів, вже з яких потім роблять бензини, які дозволили випускати це за екологічними класами Євро три і Євро чотири. Ми зараз вже бачимо деяку стабілізацію ринку. Жаль, що на це знадобилось, ну, майже, майже півроку для того, щоб диверсифікувати постачання нафтопродуктів, переключитись з Російської Федерації і з Білорусі і постачань морем, переключитись на європейські джерела. Для Білорусі це дуже велика проблема, тому що насправді український ринок і європейський ринок були основними споживачами пального, яке вироблялось на білоруських заводах. І е, більше того, український ринок був е, так званим преміальним, тобто ціни, ціни в Україні завжди були високі, і для Білорусі це було дуже комфортно. Зараз ситуація змінилась, ні європейський, ні український ринок не є споживачами, і тому для Білорусі це дуже велика проблема. Е, Я не виключаю, що білоруські заводи на грані зупинки або вже, вже за нею, тому що Лукашенко очікував, що він зможе продавати своє пальне на російському ринку, але м, треба сказати, що воно якісне, так, але Росії таке пальне не, не потрібно. Більше того, конкурент, е, Конкурент, такий як Білорусь, теж не потрібен. І тому для Лукашенка дуже велика проблема з фінансуванням бюджету, тому що заводи були дуже такою значною частиною по спожив... по забезпеченню постачання в бюджет Білорусі. Ми завжди бачили, що і нафта в Білорусь постачалась по, по пільгових тарифах податкових, І, і навіть після цього ще використовувався схематоз, починаючи від додавання якихось домішок сумішей в ці всі бензини і постачання, вже не як пальне, яке вироблено з російської нафти, щоб не було якихось питань до, до Білорусі. І все це постачалось на український ринок і створювало таку дуже потужну конкуренцію для наших імпортерів і наших виробників.
Одразу хочу сказати, що питання нафти і газу, в принципі, дуже такі непрості. Да? Якщо, в принципі, ми порівнюємо, наприклад, доходи від транспортування нафти території України з доходами від транспортування, від транспортування газу, то зрозуміло, що доходи від транспортування газу є найбільші. Це більше мільярда доларів, якщо я не помиляюсь, на рік, тоді як Транспортування нафти через українську територію дружбою не тільки, це приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Тобто тут от є отака, так сказати, економіка. Але тут є знову таки два моменти. Перший момент, дійсно, очевидно, Росію треба відрізати від світових ринків, і світовий ринок газу, нафти і інших е, енергетичних і не тільки енергетичних ресурсів – це джерело доходів російського бюджету і, відповідно, фінансування війни. З іншого боку, нам також потрібні гроші, тому що, зрозуміло, війна і ті проблеми, які ми сьогодні вирішуємо, вони потребують дуже сильного, дуже великого фінансування. Ну і крім того, давайте не забувати про те, що на сьогоднішній день Україна імпортує велику кількість палива, дизелю, бензинів різних видів із-за кордону, перш за все з країн Європейського Союзу, які в тому числі виробляються із російської нафти. Тому таким чином складається така непроста ситуація, але в цілому, в стратегічному плані, очевидно, що російські поставки мають бути заміщені поставками з інших країн, ну або, скажімо, скорочені за рахунок запровадження різного роду зелених енергетичних схем, економії, більш ефективного використання паливно-енергетичних матеріалів. Нам, можливо, хочеться, так сказати, щоб ну, повністю Росії сьогодні на завтра перекрили все, що можна перекрити, але, на жаль, в взаємопов'язаному світі так не відбувається. Ну і крім того, давайте говорити і про те, що, скажімо, ще півроку, рік тому сама ідея нафтового ембарго, ідея газового ембарго, вугільного ембарго розглядалася в Європейському Союзі і багатьма дуже шанованими експертами як щось таке, знаєте, сфера наукової фантастики, навіть не наукової фантастики. Ну і крім того, давайте також не забувати про те, що це не питання сьогодні вже України. Ми не можемо самі просто перекрити. Чому? Тому що основна частина е, санкційних рішень приймається за межами нашої країни, і ми повинні враховувати інтереси тих країн, які допомагають нам, які несуть певні економічні втрати, і зрозуміло, що при цьому ми повинні діяти з ними узгоджено. Тому то от така от непроста ситуація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.